Вітаю! Сьогодні ми розповімо, як громадяни України у 2024 році можуть законно володіти вогнепальною, мисливською, травматичною, холодною та газовою зброєю за умови отримання відповідного дозволу, та ще й так, щоб не відвідувати поліцію. Компанія «STVOL» може все зробити за вас. Що для цього потрібно зробити? Зібрати необхідні документи, прийти в магазин «STVOL» з документами, чекати від 1 до 3 тижнів на телефонний дзвінок від нас про отримання дозволу, а все інше «STVOL» зробить самостійно. Отже, якщо вам від 18 років, ви можете отримати дозвіл на придбання холодної охолощеної зброї та дозвіл на придбання та зберігання носіння газових пістолетів. З 21 року дозвіл на придбання мисливської гладкоствольної зброї. З 25 років дозвіл на придбання мисливської нарізної зброї. З віком визначились. Перейдемо до збирання необхідних документів та де їх шукати. Якщо ви цивільний, відкриваєте Google та в пошуку пишете «Медична довідка для отримання зброї». Обираєте зручний для вас заклад та відправляєтесь туди і отримуєте довідку за формою 127/О. По-друге, якщо ви в Одесі, їдете за адресою Інглезі 9А/2, це наш тир, і проходите курси з поводження зі зброєю. Але якщо ви з іншого міста, то знову ж таки шукаєте тир поблизу та проходите курси з поводження зі зброєю. Курс цікавий, на ньому ви можете і послухати, і постріляти, а по його завершенні отримати довічну довідку про проходження курсу. Акцентуємо, що такий тир має мати дозвіл на пункт вивчення матеріальної частини зброї. По-третє, шукайте найближчу страхову та укладаєте там договір страхування цивільної відповідальності власників зброї. Берете з собою паспорт громадянина України, фотокартку розміром 3,5 на 4,5 та приходите в магазин «STVOL». І вуаля, все готово. Якщо ви військовий, то процес ще простіший. Йдете до штабу своєї частини та отримаєте довідку форми 5. Робите копію військового квитка з вписаною в нього зброєю. Берете паспорт і код, а також фотокартку розміром 3,5 на 4,5 та приходите з цим всім у магазин «STVOL». От і все. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. До зустрічі у «STVOL».